Ми в ефірі вже? Так, мої хорошенькі, ну що, ми зібрались в Буковелі, пішов дощик, да?
Да, чуть-чуть.
Це хорошо. Значить так, цибулинку сьогодні я вам сьогодні днем не показувала, ну покажу зараз свою, дівчатки. Оця вітровочка, я вам хочу показати, я її брала вместе з тою біле, з зеленою. У дівчинки на сьомому кілометрі. У неї вони і длинні, і короткі. І, до речі, я бачу, вона зараз привезла отакі штанішки, ви мене питали, де я їх брала. Це ви, ну, Юль, ти подивися на, на світульку і скажеш, хо-хо!
А штани вообще бомба. А, класні. <laughs>
Диви, ззаді клас, клас.
Да.
Так що, мої хорошенькі, що б ми з вами не оділи, ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні, просто изюминки, тому що кожна жінка, вона изюминка. Що б ми з вами не оділи, що б ми не зробили, ми просто... Ну, так що ми їдемо в Буковель, магазин закрили, жива вода, ну тут клас, скажи, Юль?
<laughs> Да.
Дівчатка, це просто рай, рай на землі. У нас ще є время чи вже нема?
Да, є, є.
Ще є, каже, ще є. Так що, мої хорошенькі, все, ми виходимо з правої ножки і поїдемо з вами в Буковель, покатаємося.
І цим тихим вечором до долі я біжу, і нічого не обіцяного, крім думок у тишину. І цим теплим вечором все рішиться і само, лечу до тебе з вітром, перепонам всім на зло. Навіть як би не хотіла, я не зможу не прийти. Моє серце не питає, йому лиш би до мети. І якщо це сон зітреться, все одно.
Ой, гори, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях. Твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах.
Тук-тук-тук, а серце б'ється, чуєш, як до тебе рветься, ніби шепіт в тиші ночі, я лечу по твої очі. Тук-тук-тук, а серце б'ється, чуєш, як до тебе рветься, ніби шепіт в тиші ночі, я лечу в твої очі.
Це домашнє.
Океан на вибір вселенські простори, є доля у нас і Божий план. А я люблю безкрає поле, сухий дуб
Виглядає
і чисту воду із криниці, а я люблю весняні квіти і сонце золоті зернами, місце, де найкраще в світі, і вірно я пошана й слава.
красота. А ми на
Літав сотні раз літаками і бачив красиві міста,
Красота.
та знов повертався думками до тебе.
Да. А пригадай собі село над річкою, посадка змійкою біля доріг, поміж тополями та поміж липами, дикі черешні там ростуть між них, і там над річкою цю рясну гілочку черешні чорної тобі зламав.
Що? Заборчик понастраивали.
Їла ягідки.
Що там вже? Що там, мама? Аліна, що? Я не взяв рибу повертати. Ну, не бери. Гуляю. Не йде дощ. А ще був дощ? Був сьогодні дощ в Одесі?
Що там, Юлічка?
А, да.
Ми в Буковелі.
Ми йдемо кататися на горку.
На що? На горку йдемо? Ну йдемо.
Да. На.
Дощик закінчився трошки, але ми собі йдемо. Я думаю, він не почнеться, поки ми туди дійдемо. Так що, мої хорошенькі, трошки ми пройдемось, людей дуже-дуже багато вообще. Боже, а Буковель розстроїлася вообще вже.
Багато.
Сильно-сильно. Так. Головне, щоб ми піднялися на підйомник і пішов лівень, да? Буся з нами?
Да. Гусі в ліс, в ліс.
Я думаю, Андрюшка, ти самий щасливий, що йдеш. <laughs>
Да, я очень счастлив.
Андрюшка не хоче йти, йому приходиться і до жінки, і
Мене завезіть назад в готель, дайте мені пива і все.
О,
І, і
пиво йому дай.
о, о,
А дівчат хто буде
катайтеся собі хоч і до, до ранку.
о, бачите?
розвлікати?
Оце по-нашому. Тихо, бо щось у мене волос застряв у змійки, подождіть,
А ну на, подожди.
Це взагалі не моя погода і не для погоди.
бо я ще й без волос лишуся. Застібнула кі- курточку, а волосики. Так що, мої хорошенькі, скільки тут? Півчаса он до ми їхали від Яремчі. Півчаса, що ми нікуди не спішили. Хочете в Буковель? Поїхали. Вместе зі Світулечкою. Щас і на підйомники підемо. Красота неймовірна. Бу... <laughs> Я думаю, с- га?
Будемо пити налівку сьогодні. Малинку, вишню будемо пити?
А що з тобою таке, Андрюшка, що з нею таке?
А я хочу напитися.
О!
Я напилася, коли мій чоловік е, вернула додому його. І зараз хочу опять.
Андрюшка, що це робиться?
Повторити. А чого ні?
Чуєш, є така пісня, ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Дівчата.
І Юлічка напилася, напила, пилася. Андрюшка, що ти йдеш мовчиш? <laughs>
Сам вот це самокаті повезуть.
Зараз на тому самокаті, як невести поїдемо.
Їдеш на самокаті.
Да. Ні, ну розстроївся Буковель дуже сильно.
Вообще, наче як, ну, де?
Угу. О, нам сюди підніматися, ось. О. На ступеньки.
А, ти вже знаєш, правильно?
Да. Так, тут такий великий базарчик. Ми йде.
Тут базар, да?
Да.
О.
Ти що, не бачив, як тут
Тільки тут ціни, Юлечка, я тобі хочу сказати, да.
Да?
у нас в Одесі віддихає?
На ступеньки давай. На ступенечки і йдемте. Ось що це коїться, ось що це коїться.
Ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Окей, Google, розкажи, де поділися роки, зорепадом пролетіли, з ластівками вночі в сірі. Окей, Google, напиши, вік мій зовсім навпаки, стала я міцна, як бренді, хоч ще й досі леді в тренді. Я календар прибрала із кімнати, нехай ідуть всі дні самі собою. І паспорт свій сховала у шухляду, я й без паперів буду молодою. Раніше бігала із ранку марафони, тепер біжу до знижок в супермаркет. І всі онлайн веду переговори, а як стомлюсь, шукаю свій зарядний.
Так, зараз ми сядемо на цей длинний-длинний підйомник. І поїдемо там, де є сніг. Опускай ту штучку, Ан- Юлька, опускай, бо повилітаємо. Ой, оба, клас.
Давай мені Бусю.
Все, хоч сто процентів будемо знати, що... Андрюшка, <laughs> як хочеш?
Подружка, Бусю.
Укутай мене, як ту бусю.
Ага, давай Бусю мені.
Так, ну що, ми піднімаємося вже.
Я держу її.
Привіт, привіт, привіт. <laughs> Привіт, привіт.
Я держу.
Буся.
Буся перший раз на підйомнику.
Буся довольна.
<laughs> Ти бачила, що він сів? Сумка пристегнута.
Так, я хочу сказати, що тако трошки, знаєте, треба сидіти, ото я не знаю, тому що в мене затерпло все вже. Юлічка, як ощущення?
Клас.
Буся, ти довольна?
Бу- а Буся перший раз на підйомнику.
Буся, ти розумієш, де ти, Буся?
Ні, вона хоче. Я держу.
Та держи вона. Слухайте, я хочу сказати, що красота дуже-дуже велика красота.
Боже, яка красота. А, а сніжок, диви, ми попали ще на сніжок.
Угу.
І дощ, і сніжок.
Ми і на дощик теж попали, і на сніжок, на все.
А дощ це хорошо, це Боженька благословляє.
Це дуже хорошо. Ой.
Вона ж хоче дивитися, що як на балконі вона дивиться завжди.
Та тримай її.
Я де?
Ні, ну красота неймовірна вообще.
Хай.
А, і в кожного, я думав, що одинаково, в кожного разне названня.
Бачите, ви мали з утра поїхати і не поїхали, да?
А ми ждали тебе? Так должно було бути.
Мене ждали, да. Угу.
Зараз поп'ємо кофейка там, да?
Угу.
Подожди, а вот це що, кружки стоять?
О, а тут можна ноги ставити.
Ну да.
Можна, да.
А, ось подивимось.
Так, ну що, наші хорошенькі, ми сіли на підйомничок. Ви знаєте, ми коли сюди їхали, йшов дощик. Ішов сильний-сильний дощик. Потім накрапав сніжочок. Такий, знаєте, ми думаємо, ну все, приїхали. А на самом деле так класно, так круто вообще.
Я говорю, успокойся.
Такий, знаєте, адреналін. От е, вдихається і видихається.
Хорошо, я дивлюся візуально.
Ну, це воно дійсно вдихається, якщо чесно, у мене трошки затерпли ноги. Тому що я тако, коли під'їжджаю на сильну висоту, і особливо коли ця качелечка останавливається і трошки качається, то в мене качається все внутрі. Але нічого, ви знаєте, такий, ну це адреналін такий дійсно. Перезагрузка, адреналін, я вам хочу сказати, да, Юлька? А, Андрюшка?
А.
Да, клас.
Що? Перезагрузка як? <laughs> Буся, довольна?
Обалденно. Буся, перший
Ну,
Да, очень.
раз на підйомники в шокі.
<laughs> чуєте? Андрюшка каже, на що я з вами зв'язався, на що я з вами пішов? Сидить і молиться з нами. Андрюшка, ну що ти? Я сама, якщо чесно, трошки терпнуть ножки, ну нічого.
Ой, плохо, що кабана немає.
Все добре, правильно?
Ми б сиділи собі спокійно, водку
Все добре.
Тихо.
пили і все. Ме...
Я не істеричка, а вразлива леді. Є у мене звичка закривати двері перед тими, хто робить мені нерви. Все моє життя, це мої проблеми. Я примхлива жінка, маю гострий норов, йду в комплекті разом, тільки з валідолом, хоч зі мною важко, і характер з перцем. Я вразлива жінка із відкритим серцем.
Ксюша, Юля була.
На машинки не хочу, Юль, такі?
Ні.
Ні, я теж не хочу.
Та які машини?
Ти що, якщо б вона зійшла б з тих...
О.
От, пожалуйста. Ні-ні-ні, машинки це не по мені.
А, ти плаття он заїло вже.
Диви ось. Ну я б у неї не удержала все, почнемо з того, диви.
Та удержалась би.
Та ну, диви.
Опа, опа, появилась.
А вони ще якось контролюють.
А, це тормозять. Тут где-то внизу, ну, там холодно.
Їдемо.
Красота неймовірна вообще.
Просто це відео зроби і все, красиво.
Угу. Диви, в яку красоту ми заїжджаємо, да?
Угу.
Сніг.
Гусів.
Я бачу.
Там с-
О, тут чувствується, да, так пробирає.
Ні, тут хо- да, да, тут прохладненько буде.
<laughs>
Хоч би вона не остановилася. <laughs> Ой, а чому ми остановилися?
Не знаю.
Ну, якщо що, тут пригати недалеко, диви, тут рядом.
Ну да.
Ой.
Андрей нас спіймає знизу, да?
Ой.
Да, да, да.
<laughs> Чуєш, якоби спіймає.
Ти
Буся, Буся.
Бусі тепліше всіх, <laughs> чим нам.
Ні, ми поїхали, пригати не прийдеться.
Не, а що там уже переключали? Или може кто-то там.
Красота.
Ось він, ось.
Що, тримай, тримай мене.
Наш дивиться, де папа.
Вона дивиться, де папа і де мама.
Блин, а тут холодно, японский магнитофон.
Ага. Ну, нормально. Так діто.
Да, очень.
Ну, то що такі колготи. Ну, теплі колготи. Все.
Що не кажи, а красота неймовірна.
Наша українська, ну.
Угу. Так, мої хорошенькі, тут уже сніжочок, сніжок, сніжок, і холодно, холодно, холодно.
Візьми по часам, Юля. Тебе ж часи є. Нахер її вдівати, якщо вони не работають.
Да, я хочу вам сказати, що вже прохладненько. Так, мої хорошенькі, а тут уже тако прям хорошо прохладненько. Сніжок такий і холоднесенько. Носик красний, щочки красні. Та й губи посиніли, просто накрашені. Так вони в мене вже посиніли. А я ще й вітровочку літню вділа, понімаєте, така налегке футболочка, вітровочка. Так що, мої хорошенькі, до обіду в магазину, після обіду в Буковелі. Ну нічого, я тут часто не буваю, не знаю вже, коли буду. А що коли буду? Коли очередні гості у мене <laughs> будуть і буду в Буковелі.
Ми приїдемо в январі.
Ми даже, да, ми даже і не предполагали. Утром Юлька з Андрюшкою мали їхати. Юля каже, ми не поїдемо. Ну, хорошо, приходить.
Ага.
Пішли, поїли хінкалі, що їдемо. Звісно, їдемо, а магазин закриваємо. Ну, а що робити? Так що, мої хорошенькі, якщо ви прийшли, Світульки нема, то ви дивіться, ви зі мною в Буковелі. Да? Трошки перезагрузимося, а сніжок, га? А дивіться, сніжочок. Сніжок, а холодно, я змерзла, як та зюзя.
Зато ми перші, хто бачив сніжок.
Руки... с- <laughs> Да, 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 да. Прям такий туман, туман, сильний туман.
Туман, дивись.
Ой, клас. Я хочу вам сказати, що це дуже круто, дуже класно вообще. І холодно. Ні, ну прям холодно.
Де який туман, <laughs> нічого не видно.
Вообще нічого не видно, не то що? Ну, камера не передає то туман. Я хочу сказати, що в мене ручки вже <laughs> посиніли. Буся, ти нормально?
Да.
А сніжок такий прям хороший.
Бо всі тепліше всі.
Скільки тут е, метрів?
тисяча сто тридцять метрів.
тисяча сто тридцять метрів, да?
Да.
Ага.
Над уровнем моря.
Ага.
Ну, считается від води.
Угу. Ми розвертаємося, їдемо назад. Диви, який туман.
Ого, а там великі вообще якісь тебе.
Ну, то для лиж. Ой,
Ой,
Тут, тут, тут.
ой, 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 ой.
ой! <laughs> Клас.
Кол- Так, ми вже їдемо назад. Туман, туман такий.
Да. Бось. Тримай. Ми ж хоч люди пішли там.
Да, туман сів, конечно.
Туман, да, туман хороший.
Тут влага, влага велика.
Угу. Я хочу сказати, що я прям підмерзла хорошо.
Да. Ні, якщо б ми двигали, ми сидимо просто, та й.
Угу. Ну, можемо пробігтись, дивіться, нормально. <laughs>
Ми можемо геть і на задниці з'їхати, <laughs> бистріше буде.
Да, да. Ти хотів швидше машинки, он, до Андрюшка.
Дивіться, яка красота вообще.
Красота вообще.
О. Мені наче сюди тако страшніше вже.
Да, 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 на спуск.
Трошки. Спуск.
А воно завжди візуально, коли ти дивишся, то воно.
М.
А серце співає, свобода жива. Там п'яне караоке, любові пісня лється, як квітка розцвіла, душа моя сміється, не треба вже про біль, нехай усе минеться, далеко вже обман, і щастя повернеться. Там п'яне караоке, любові пісня лється, як квітка розцвіла, душа моя сміється, не треба вже про біль, нехай усе минеться, далеко вже обман, і щастя повернеться.
Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала, ми ті дві закохані душі. А ти любила ромашки і ескімо, а ти любила читати, ходити в кіно, а ти любила, любила, лише не мене, я ж думав кохання.
Так, моя красота. Бо диви, як воно світиться все, да? Ну, неймовірно красота.
М. А колесо он до обозрения тоже красиво так.
Да, колесо теж обозріння світиться. От така перезагрузочка сьогодні у нас. Даже і не очікували, я вам хочу сказати.
Да, спонтанно.
Все спонтанно.
Приезд наш. <laughs> Да.
Да, да, бо так і є. Утром.
Це саме лучше.
Угу. Це хінкалі дали, ми їли хінкалі і рішили. <laughs> Гори парують дуже-дуже. Камера, звісно, не передає. Але я хочу сказати, що Буковель так розстроївся. І скільки ми півгодини їхали з Яремча, да? Півгодинки, да?
Да, тридцять минут десь.
Півгодинки ми їхали.
А, да?
Пробирає, хорошо пробирає. Хочу сказати, що я так підмерзла хорошо вже.
Ага. <laughs> Чё?
Завтра будемо шморгати, а що ж.
Сейчас, а сейчас глинтвейн выпьем, да тепленько.
А.
С корицей. Ну, то вкусненько.
Ну, слава Богу, що дождя немає.
Угу.
То йшов би дощ, то б ще було б.
Да, дощик якраз починається, ми вже з'їжджаємо вниз. Я думаю, що сніжок ви теж з нами побачили, теж покатались. Ви що там, мої хорошенькі, сімнадцять нуль нуль, що з роботи не йдете? Да, ну прийшли з роботи, присіли на кухню, думаю, поп'ю якогось чайчика, подивлюсь, що там наша Світулечка, як вона торгує в Яремчі.
Ага.
Відкриваємо ті красиві свої глазки, а Світуля, он, пожалуйста, з гостями вже катається.
З гостями.
Ну, звісно, замерзла, як та ніс посинів, щоки посиніли. У мене і губи посиніли, просто вони у мене накрашені. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Да, починається дощик. Це навіть не дощик, це такий мокрий сніжочок іде. Це що значить, що це все хорошо? Так, ми остановилися і ост... Ой, ой, ні-ні-ні, не треба.
А ми десь на цьому уровні теж остановилися.
Ми теж, да, на цьому уровні остановилися, але я не хочу на цьому уровні останавливатися.
Замотані голову, нам надо дергатись.
У нас... А це знаєш, що остановилися? Щоб ми подивилися таку красоту, Андрюшка, я тобі скажу.
Ні-ні, там що там може седан катається.
Ні, не, не говори, що там, <laughs> не що там, бо тут далеко. Диви, вся красота, дивіться, да? Все, все. Так що, мої хорошенькі, в Буковелі ми теж з вами побували, покатались.
Такий медведенок.
Це саме длинна, да, та до- канатна дорога? Сама длинна.
Сидю. Нема
Ой, пробивається носик уже. <laughs> Пробивається.
Нічого.
Яка вона в мене, яка вона в мене. Я не знаю, що це за дива. Обертом пішла моя голова. Один твій погляд, і я пропав. Світ навколо вмить іншим став. Ти моя відьмочка, відьмочка.
Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka każdej nocy nie pozwala mi spać.
Мільярди на небі зірок, а лише одна мене манить. Багато було сторінок, але тільки до тої так тяне і мане. Мільярди на
Шабамын. Байдың, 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 бай.
Яка ж ти гарна, яка красива, ти моя ніжність, суперсила, ці очі, ці губки мене манили, Люблю, цілую, ніжно, ніжно.
Не треба мені лекцій, тримайте їх собі. Я сама розберусь, що робити у житті. Дивіться за собою, не лізьте у мій світ. Я жінка незалежна, тримаю свій поль. I was waiting in the rain, calling out your name again. Lonely nights, they never end. Without you, I can't pretend.
Столиків нема? Будь ласка, що це сьогодні? Ми не поїмо даже? Нема столиків, в грибовій хаті немає столиків, ви представляєте? Ну, а що робити? Тут дійсно все зайнято. Ну, сьогодні що, не наш день? Андрюшка, записується гость.
Та тут воно запитано, скільки людей воно сидить тут, да.
Да, да, да. Ну, що ми, де ми їдемо?
Ні, їдемо там у себе посидимо.
Їдемо додому.
Да.
Все.
Да. Ні, ну це ми время уб'ємо, тут дивись, скільки людей сидить.
Зайнято, Боже, да, да. Так, мої хороші, сьогодні не наш день. Да, представляєте, черга. Тож на дворі люди сиділи. Це всі в черзі. Всі хочуть, Юлька, покуштувати борщика з хлібчика. Це дуже вкусно. Я вам хочу сказати, що це було дуже вкусно, ми поїли. Ну нічого, зато ми по... нанюхалися, побували, зайшли хоча б, нагрілись трошки. І все, їдемо.
А ти цілуй мене, цілуй, нехай душа моя співає, лиш ті, що від душі цілують, душою ніжно обіймають.
Так, я хочу вам сказати, що на колесо ми не попали. Юль, там, там виходить, що йдемо вже?
Дорогу, да.
Там роблять дорогу, але ми йдемо в грибову хату поїсти вкусного, вкусні богрича.
Бограча, бануша.
Ого, бануша.
І випити вкусний-вкусний наливочки.
О, пожалуйста, хто що? Це ж, <laughs> так що йдемо в грибову хату.
Ми, кстати, ще тут не були.
Не була, я була. Я була в гриб...
Ти була, да?
Да, я в грибовій хаті була. Там подають е, бограч в хлібові, Юль.
Понравилось? Та ти що?
Да.
Клас.
Дуже-дуже, тут дуже круто. Ну, одним словом, ми з вами прогулялися. На колесо ми не пішли, тому що там дорогу роблять. І дуже-дуже велика пробка. Ну, ми вирішили, що ми туди не поїдемо сьогодні. А значить, не треба було, правильно? Зато ми підемо в грибову хату, поїмо з вами, да?
Света, куди?
Давай заходь, в ресторан заходь. Що ти, Юль? Людей, звісно.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Подоби ти мені, я підморгую тобі, така файна молодичка, заберу її собі, перса манять так твої, в очі дивишся мені, заберу тебе до себе і запалим ми.